Зичимо здоров'я всім нашим глядачам. Хотілося б, щоб ані антибіотики, ані лікарні, ані лікарі нам цієї осені не стали у пригоді.
Ну, але якщо це таки трапиться, то нехай вам зустрічаються на шляху тільки кваліфіковані фахівці, як от, наприклад, лікарі Охматдиту. Про нове обладнання, яке дозволить якісно обстежувати дітей із вадами слуху, розкажемо просто зараз.
За офіційними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від порушень слуху страждають 466 мільйонів людей по всьому світу. В Україні таких людей більше 2 мільйонів. На жаль, багато людей стикаються з цією проблемою ще в дитинстві. Іноді своєчасне виявлення проблеми і лікування може повністю врятувати слух. Відтепер таку діагностику роблять у поліклініці Національної дитячої лікарні «Охматдит». Це стало можливим завдяки сучасному обладнанню, яке на благодійні кошти лікарні подарував фонд «Відчуй».
Це було необхідне обладнання для поліклініки «Охматдит». Виявилось, що в них його нема. А «Відчуй» займається проблемами слуху і, крім того, став співзасновником разом з Фондом гуманітарного розвитку і з Домосферою благодійної галереї, діяльність якої спрямована саме на благодійність і підтримку Охматдиту. З першого місяця діяльності галереї ми змогли зібрати благодійних внесків біля 1 800 000. Мільйон ми спрямували на цей кабінет, а 800 тисяч спрямовуємо на реабілітацію військових по слуху.
Раніше в цих стінах вже був сурдологічний кабінет, але обладнання морально і фізично застаріло, а згодом повністю зносилося. Понад 5 років у лікарів дитячої поліклініки не було можливості повноцінно обстежувати слух і самостійно проводити діагностику.
Саме в поліклініку звертається понад 270 тисяч людей щороку, тобто більше ніж чверть мільйона. Звертаються з різними проблемами. Одним з основних моментів, які ми мусимо діагностувати, а подалі лікувати, це є слух. І втрата слуха – це може бути симптомом, це може бути порушення саме органів слуху. І треба перше знайти ці порушення, а потім вже реагувати. Ну і для того, щоб знайти і робити це на світовому рівні, потрібно саме аудіометричне обладнання, аудіометрична кімната.
За допомогою сучасного європейського обладнання лікарі можуть в ігровому режимі діагностувати проблеми зі слухом на ранніх етапах, що зробить лікування більш ефективним і одночасно зменшить навантаження на самих лікарів.
Ми маємо зараз апарат для реєстрації отоакустичної емісії, тимпанометр для перевірки стану середнього вуха, аудіометр діагностичний, сучасний з функцією ігрової аудіометрії. Тобто можна проводити аудіометрію вже у дітей з 2 років. Зараз ми будемо проходити курси два лікаря, отоларинголога саме по сурдології, і це як окреме направлення.
Благодійний фонд «Відчуй» планує і надалі допомагати медичним закладам. Незабаром відкриття сурдологічного кабінету.